Поїхали! Так, хто ж в мене? І моє перше запитання: чи є твій персонаж звичайною людиною у житті?
Так, є. Чи знаю я твого персонажа особисто?
Так, ти мав з ним справу. Чи вміє твій персонаж літати?
Вміє. Чи є у твого персонажа сучасні технології?
Так, є. Чи володіє твій персонаж магією?
Ні. Чи є у твого персонажа костюм зеленого кольору?
Так, є. Можливо, твій персонаж має суперсилу через мутацію?
Ні, немає такої суперсили. Твій персонаж має маску на обличчі?
Ні, немає. Чи має твій персонаж крила?
Ні. Мені треба вгадувати. Моє павуче чуття підказує, що це доктор Восьминіг.
Ну так не чесно, так.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.